Привіт, друзі! Сьогодні трошки про біль. Що це, в кому виникає біль, як з ним працювати, куди його дівати, і хто той, хто відчуває цей біль, або що те, що відчуває цей біль. По суті, біль – це є як останній аргумент світу, коли слова вже не діють, коли страх не працює, коли маніпуляції розбиваються об твою волю, приходить він, біль. І тоді навіть найсвідоміші поступаються. Бо біль – це те, чого не хоче ніхто. У ньому розчиняється логіка, розсипаються різні ідеї, руйнуються переконання. По суті, біль – це остання точка, в якій тіло, розум і вся твоя структура прийняття рішень. Вони тобі ніби кричать: зроби що завгодно, тільки зупини це. Це і є суть контролю. Управляй болем і керуй людиною. В цьому сенсі біль – це найефективніший інструмент рабства. Не ідеології, не переконання, не гроші, а саме він, саме біль. Через біль змушують мовчати, через нього ламають, через нього ставлять на коліна. Бо в кожного з нас усередині дуже глибоке, щось є таке дуже глибоке, непомітне, яке ненавидить біль. І при будь-якій змозі намагається уникати його за будь-яку ціну. І навіть правда, гідність, свобода, вони здаються. І здаються не вартими, скажімо так. Але тут починається головне запитання. А що це таке в мені, що так боїться болю? І хто я, або що я, що те, або хто той, хто це усвідомлює?
Не треба заперечувати біль, але вона заперечує саму особистість, яка ним керується. Вона веде погляд за саму реакцію, за саму межу реакції. Так, біль є, але я не та реакція, не відразу, не тіло, яке тремтить, не програма, яка шукає вихід. Я той, хто це все бачить, спостерігає, усвідомлює. Хто знає, що біль з'явився, але сам недоторканий. Коли це усвідомлюється, зникає автоматизм, з'являється якась відстань. Ти більше не зомбі. Ти більше не зомбі, що рятується втечами. Ти свідок. Ти свідок, який бачить, що біль пройшла. І бачиш, як біль проходить. І якщо колись він був засобом підкорення, то тепер приводом до звільнення. Бо він показав найсильніше рабство, а за ним відкрив найглибшу свободу. Біль – це найщиріший голос тіла, найгучніше ехо, найгучніше відлуння розуму. Коли він приходить, в таке враження здається, що весь світ стискається до єдиної точки. До цієї точки, яка тремтить, пульсує, пульсуючого я, яке переживає це все. Але, друзі, що, якщо це я, яке страждає, якщо це ілюзія? Насправді не існує окремої істоти, яка переживає біль. Є лише свідомість, чиста присутність, яка усвідомлює тілесні чи ментальні явища. Але це усвідомлення – це не дієва особа. Воно не страждає, воно свідок. І біль, який здається твоїм, він відбувається в полі усвідомлення, як хмара в небі. Але ж небо не страждає від грози. Так і свідомість не страждає від болю. Це розум приписує йому Ну, що це моє, таку моїсть. Створює історію, що ніби я хворію, зі мною щось не так, я не витримую. Тоді біль перетворюється на страждання. Але страждання не в тілі, а в ототожненні себе з тілом, у вірі в те, що я це тіло, я це думки, я це якісь історії. Коли ти перестаєш воювати з болем, коли перестаєш обертати його в особисту таку драму, в особисту сорочку, він залишається, але вже без наративів, без мене, да? Без мене, що його не хоче. І тоді трапляється дивне. Біль є, а от страждання зникає. Це не втеча, це ти не тікаєш таким чином. Це не апатія і не байдужість, це глибше щось. Це глибше, це вже близько до пробудження. Це те, що ми так довго з вами шукаємо. І через біль багато людей пробудилися, просвітліли. Умовно кажучи, пробудилися, просвітліли. Тому що за цими словами теж стоїть глибина. Біль може залишатися, але в його серці, в серці пробудженого тиша. Бо той, хто біль цю усвідомлює, ніколи не був болем і не може бути ним. Це не пігулка. Всі ці слова медитації, Адвайта – це не пігулка від болю, це не знеболення. Просто це як пропозиція віднайти того, хто не болить, або навіть точніше, що є те, що не болить. Того, хто був ще до появи тіла. Того, хто спостерігає його ще в дитинстві, і в хворобі, і в останні години. Хто той незмінний, і вільний, і неушкоджений? Це ти.